Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні порада від Таро на наступний тиждень з тридцятого червня по шосте липня. Отож ви вибирайте свою карту. Так, три карти. Так, перша карта у нас сімка кубків. Хто обрав цю карту, вона вам радить з великої кількості бажань, напрямків вибрати щось одне. Вам треба спуститися на землю і подивитися реально на світ. І вибрати. Тут треба вам вибрати якусь конкретну мрію, ціль. І от вам тут мало щось хотіти, ви повинні описати своє щастя, що ви саме хочете. І на даному от етапі життя, який у вас є, ви повинні пам'ятати, що не треба будувати таких далекоглядних планів. Вам треба вибрати одну мрію і розділити її на менш такі, ну, на меншенькі короткострокові. І ця ще карта радить вам, щоб ви були обережні з чужими обіцянками. А от для творчих людей це дуже хороша карта, і вона радить розвиватися у творчості, відчувати легкість, ну і дивитися на світ очима дитини. Так, друга карта в нас старший аркан Маг. А ця карта радить почати все спочатку. Радить знайти заняття по душі. У вас всі є можливості для цього. Ця карта радить діяти самостійно, не зважаючи увагу на оточуючих. Не бійтеся нового, не бійтеся змін, ви все зможете, адже, бачите, це карта мага. Відчуйте силу своїх можливостей, використовуйте свої знання, які у вас є, на практиці. Реалізуйте свій задум, нічого не бійтеся. Починайте щось нове самостійно і незалежно.
Третя карта, хто обрав, тут п'ятірочка кубків. Ця карта каже, що у вас буде важкий період на цьому тижні, розчарування, якась невдоволеність, але приготуйтеся шукати нові горизонти. Ви вже нічого не можете виправити. Просто треба змиритися і пережити цей важкий період. Кому треба, поплачте, виговоріться, змиріться з тим, що сталося. Ну і йдіть, шукайте нових горизонтів. Ось такі вам поради на цей тиждень. Всім бажаю хорошого тижня.